Коли почався чотирнадцятий рік, мені було тринадцять, я взагалі цього всього не, не усвідомлювала. Я хочу робити все, щоб моя країна перемогла. Тому почала волонтерити. Пакування речей, складання речей, ну, типу, сортування, сортування допомоги. І починається отак. Отак, куча людей, і ти розумієш, що а, ти маленька частинка вели... чогось великого. До вторгнення, насправді, як таким волонтерством я не займалась. Я більше була схильна до різних івентів та до залучення студентів до активного життя нашого університету. Коли почався чотирнадцятий рік, мені було тринадцять, я взагалі цього всього не, не усвідомлювала нормально. Типу, так, я допомагала, я плела сітки, ну, в школі там ми носили якусь гуманітарну допомогу, але коли тобі тринадцять, ти не розумієш, ти в голові дитина. А тут ти розумієш, що мені потрібно щось робити для того, аби наша країна перемогла, і я хочу робити все, щоб моя країна перемогла. Тому почала волонтерити. З початку повномасштабного вторгнення в перший день мені вдалося виїхати з Києва до себе додому в місто Хмельницький. Я е, списалася зі своєю подругою-однокласницею, вона також приїхала в Хмельницький. І ми вирішили, що, типу, просто так сидіти, ну, не класно. В нас є і фізичне здоров'я, і морально ми, в принципі, адекватно оцінюємо ситуацію і розуміємо, що ми можемо бути дієві в тилу. В Хмельницькому було декілька пунктів, гуманітарних пунктів. Ми познаходили дуже багато інформації про них і просто на точки приходили і питали, типу, що вам потрібно. Декілька днів ми могли бути в одному, потім там допомога не потрібна була, ми приходили в інший, допомагали там. Кожного дня ми могли бути на різних позиціях. Якогось дня ми могли стояти на позиції е, видачі гуманітарної допомоги, тобто так, могли бути на позиції збирання цієї самої гуманітарної допомоги, або е, пакування речей, складання речей, ну, типу, сортування, сортування допомоги, видача допомоги і е, запис того, що приходить, того, що е, уходить від нас. І далі ми Потрапили на штаб на вокзалі. Потрібно було людям, переселенцям привезти їжі. Хмельницький це був, знаєте, як такий пункт прийому <laughs> людей. Типу, в Хмельницькому дуже багато людей зупинялись, які їхали і на Закарпаття, і у Львів, і прямо на захід, захід, захід нашої України. І починається отак. Отак, куча людей просто, які йдуть постійно. Вони не закінчувались, ці люди. І мені здавалось, що до нас приходить не тільки Хмельницький і область, до нас приходить вся Україна. І просто ти стоїш на цьому пероні, вилітає просто купа людей, натовп, просто натовп, який біжить в паніці, який так само не розуміє, що відбувається. Отак ти стоїш і думаєш, так, це зараз або мене кинуть під потяг тут, або я встану і піду вперед. Ну, типу, піду як їм наперекір, тому що мені потрібно робити свою роботу далі. Взагалі схема була, е, через двері ми не могли передати, тому що люди виходять. І як люди робили? Їм провід, провідниці кажуть, ви зараз відкриваєте вікна, і, типу, так ми передавали. Вони відкривали вікно. Ми, ми бувало навіть так, що, типу, в нас був один хлопець, я йому залазила на шию і просто ось так передавала всі пакунки, які е, потрібно було, так. Просто щоб, просто щоб людям допомогли, щоб людям було що їсти. Були люди, які були дуже вдячні, але були люди, у яких очі були пусті абсолютно. Абсолютно пусті. І мені здається, що це ті люди, які е, або дуже багато втратили, або втратили когось з близьких, тому що в очах взагалі нічого не було. Емоцій ноль, ну, нуль взагалі. Якщо у людини немає ніяких емоцій, і я вже якби біля неї не крутила, що би я їй не говорила, як би я її не підбадьорювала, її обличчя і її реакція на мене не змінюється, я розумію, що людина всередині мертва. І це страшно, це дуже страшно. Звісно, втомлювались, ну, волонтери, я думаю, у нас десь було таке вигорання, у вас місяць активної роботи, постійна е, комунікація з людьми. Тобі треба сісти, тобі треба поплакати, трошки себе пожаліти, без цього ніяк обов'язково. Трошки себе пожаліти, але потім ти трошечки заспокоїшся, і ти розумієш, що а, ти маленька частинка вели... чогось великого. І якщо цієї частинки не буде, то це велике може розпастись. Ось. І е, так я себе змогла замотивувати робити і допомагати далі. Ми почали допомагати військовим підрозділам та окремим нашим захисникам. Одному підрозділу, потім другому, третьому, і далі вже локально допомагали по військовим, по знайомим. Після повернення в Київ моя волонтерська діяльність продовжується в іншому плані. <laughs> В плані а, донатів у фонди, у великі фонди, які допомагають нашим військовим. У студентського парламенту університету Грінченка ще були кошти, які ми не використали на наші івенти. Ми розуміємо, що ми їх вже не ви-, не використаємо на івенти. Ми їх вирішили акумулювати в допомогу військовим. Коли ми навіть прийшли в нашу бухгалтерію в Грінченко, ми прийшли і нам, здається, так радісно ще ніколи не підписували цей, цей папірець про те, що погоджують нам цю видачу коштів, тому що вони зрозуміли, що це піде на допомогу нашим військовим, і були також вдячні нам за таку ініціативу. Для того, щоб бути волонтером, ти, ти повинен чітко розуміти, я це роблю для того-то, того-то і того-то. Просто кожен в своєму місці може знайти штаб. Ви просто заходите туди і запитуєте, чи потрібні їм люди, чи потрібні, чи потрібна їм допомога. Якщо ви дійсно хочете бути корисними, пишете у ці фонди, казати, що хочу з вами співпрацювати, готовий допомагати чим завгодно. І донатити, донатити п'ять-десять гривень кожного дня, прокидаєтесь, чистите зубки і донатите. Волонтерство стало частиною нашої нації, тому що якби не було волонтерів, ми би довго не, не протягнули. Тому я впевнена, що волонтерство залишиться до нашої перемоги. А після перемоги треба буде країну відбудовувати, так що волонтерство, волонтери треба будуть вже в іншому <laughs> напрямку. Волонтерство дало мені зрозуміти, що, знаєте, типу, Україна і українці – це не просто а, ну, ще один якийсь народ. Це неймовірно сильні і класні люди. І я пишаюсь і дуже вдячна е, тим, хто мене оточував в той період, що вони були такими і дали мені зрозуміти це.